Вітаю, друзі! Я Вікторія. В сьогоднішньому відео я знову про чорнобривці. В мене є багато відео, де я розповідаю про їх цілющі властивості. Посилання залишу, можете передивитися. Ви скажете мені, чого мої чорнобривці такі обдерті, тому що я їх постійно збираю. І сьогодні хочу поділитися з вами рецептом ось такого чудового напою. Це квас з чорнобривцем. Минулого року я вам давала вже рецепт цього напою. Він готувався з чорнобривців, цукру та з використанням лимонної кислоти. Сьогодні, як і обіцяла, від мене оновлений рецепт, який повністю натуральний, без використання лимонної кислоти. І мій Петро також передає вам вітання. Цей квас дуже вітамінний, дуже смачний. І мені не подобалося, що там використовувалася кристалічна лимонна кислота, і, можливо, у когось була печія від нього, в мене так. Я не могла його пити багато, а він дуже смачний, і тому я почала видозмінювати цей рецепт. І замість кристалічної харчової лимонної кислоти я почала використовувати лимони. І сьогодні рецепт саме з ними. Готую на 10 літрів в емалірованому відрі квіточок. Скільки брати квіточок? На 10 літрів води можна взяти від 100 до 150 штук чорнобривців. Чорнобривці беремо звичайні, не гібриди. Якщо вони дрібненькі, то більше, якщо великі квіточки, то менше. І чим більше буде чорнобривців, тим більш насичений буде смак у цих чорнобривців у квасі, і тим насиченіше буде колір. Зараз я беру 150 штук, тому що вони такі, бачите, не дуже великі. Чорнобривці відправляю у відро. Чорнобривці я не мию, в мене вони не брудні. Шукайте там, де менше пилюки. Якщо ви хочете їх сполоснути, то змиється оцей пилок, який буде використовуватися в якості натуральних дріжджів. До чорнобривців насипаємо цукор. Цукру я беру на 10 літрів 800 грамів. Якщо ви любите більш солодке, можна взяти і кілограм на 10 літрів. І не хвилюйтеся, що напій буде занадто солодкий. Цукор буде використовуватися оціми дріжджами для процесу бродіння. Можна цукор замінити медом. Так, можна. Якщо цукру ми беремо 800 грамів, то меду треба 3 чверті, тобто 600 грамів на 10 літрів води. Але мед також буде використовуватися дріжджами, точніше його цукри.
І буде давати такий медовий смак і запах цьому напою. Мені не подобається, він перебиває мені оцю нотку чорнобривців, тому все ж таки я використовую цукор. Лимони. Я на 10 літрів беру від 4 до 6 лимонів на оцей об'єм. Все залежить від розміру самого лимона. Їх добре вимиваю сіллю, тобто натираю сіллю, змиваю для того, щоб відкрилися пори оці цедри лимону, це по-перше. І по-друге, я вірю, що таким чином я змиваю оці шкідливі речовини, якими обробляють лимони для їх кращого транспортування і зберігання. Просто ріжу навпіл і прямо з кісточками вижимаю добре ось сюди у цей наш майбутній квас, і туди ж і сам лимончик кидаю. І так ось в мене зараз вони 4 там з половинкою, половинка лишилася. Але вони такі, бачите, великі. Якщо маленькі, то 6 лимончиків. Чому лимони я використовую разом із цедрою? Тому що мені подобається оцей запах ефірних олій, які містяться в цедрі лимона. І в ній також містяться корисні мікроелементи і вітаміни, наприклад, вітаміни групи В, також біофлавоноїди, які є антиоксидантами. І заливаємо водою. Вода дійсно має значення. Я наливаю з бутиля, але це для того, щоб виміряти об'єм. Нас Бог нагородив доброю водою. Вода повинна бути не хлорована, тому що вона буде заважати оцим натуральним дріжджам робити свою роботу. Вимішуємо до розчинення цукру і ставимо при кімнатній температурі, там на кухні, наприклад, чимось прикриваємо або марлею, або кришкою, лишаючи отвір для того, щоб був доступ повітря для процесу бродіння. І там через декілька годин, двічі-тричі на день я просто його перемішую для того, щоб погрузилися квіточки, щоб вони віддавали оці свої корисні речовини в цей напій. Скільки його ось так витримувати? Можна добу, можна півтори доби і можна до 2 діб. Це залежить від температури. Якщо влітку я робила, була спека, то вистачало і до доби, потім там півтори доби, да, і зараз вже прохолодно, то я буду витримувати його 2 доби при кімнатній температурі.
Після першої доби, ось завтра я подістаю оці лимончики для того, щоб вони не дали гірчинки. А квіточки ще на добу у цьому розчині лишу. Після цього проціжую цей свій квас у пляшки і ставлю його на дозрівання. Якщо ви мили квіточки і змили оцей пилок, це також можливо. Тоді у пляшечку треба додати 2-3 родзинки. Вони прискорять процес бродіння, навіть якщо ви не мили квіти. Я не додаю. Він дуже швидко визріває, буквально там через 3-4 дні цей напій вже можна споживати. Можливо, я все ж таки використовую пластикові пляшки, тому що це харчовий пластик, і наливати його треба ось десь ось так, лишаючи повітря для бродіння, і потім, коли ви закручуєте перед тим, як ставити його в погріб, повітря ми, ого, це так він газує, повітря ми ось так витискаємо і закручуємо пробкою. Коли він готовий, коли пляшка ось так гарно надується. І чим вища буде при цьому температура, наприклад, зараз у погребі у нас там плюс 15, він буде готовий раніше. Якщо покласти його в холодильник, то він дозрівати буде довше. І ще раз повторюся, для того, щоб прискорити процес дозрівання, у пляшечку можна кинути родзинки. Я не кидаю, але підписниця писала, що в неї дуже гарно виходить з родзинками. І коли я розливаю цей квас у пляшки, я кидаю дві квіточки сюди у пляшечку. Ось вони які гарні виходять. Нічого не зацвітається, вони там гарно ферментуються. Колір залежить від кольору самих чорнобривців і від кількості кислоти лимонної, яка є у цьому розчині. Якщо лимонів ви додасте більше, буде більш насичений колір. І я помітила, коли я робила саме з лимонною кристалічною кислотою, то він був досить такий більш рожевий, ніж цей. Скільки зберігається цей напій? Підписниця писала, що в неї зберігався і до наступного року у погребі. Ми так довго не зберігаємо, я постійно його оновлюю, тому що він дуже швидко випивається. Взимку можна також робити цей напій із сушених чорнобривців. Ось саме тоді з сушених чорнобривців все абсолютно так же, тільки обов'язково вже треба додавати родзинки. Буду вдячна за ваші коментарі та вподобайки. Також не забувайте підписуватися на мій канал. На ньому дуже багато цікавих рецептів. Якщо ви зайдете в плейлист, «Ліки на городі» ви ще побачите дуже багато рецептів з чорнобривців і не тільки. А в мене на сьогодні все. На все добре, па-па!